20 січня в нашому місті пройшла відкрита першість Миколаївської області з самбо. Окрім боротьби за нагороди чемпіонату, у змагань була ще одна мета.
Мета цих змагань – це формування та відбір команди для подальшого участі у чемпіонаті країни з боротьби самбо. Чемпіонат України з боротьби самбо буде 29 січня, тому зараз ми формуємо команду. За результатами чемпіонату країни буде збірна країни відбиратися, тому є в нас дуже великі надії, що ми туди потрапимо.
60 спортсменів з Миколаєва та Снігурівки прийняли участь. Головний суддя Володимир Москаленко зазначив, що можна було і більше учасників, але така кількість обумовлена безпековими нормами, які зараз на першому місці.
Одна вікова група, от, тому що зараз, в залежності від спроможності укриття, от ми стараємося проводити до 50, до 60 чоловік, щоб змагалися діти, щоб якщо в разі виникнення повітряної тривоги, щоб ми могли дітей безпечно привести в укриття, в залежності, скільки укриття може прийняти.
Завдяки плідній роботі федерації та тренерів самбо Миколаївщини продовжує жити та вже найближчим часом готується повернути своїх спортсменів на найвищі п'єдестали українських та світових змагань.
Діти повертаються, повноцінні тренування проходять, і вже ми маємо змогу повноцінно проводити чемпіонати області, формувати команди і маємо змогу вже вивозити дітей на повноцінні всеукраїнські змагання. Вже є результати, вже є члени збірної команди, так що я думаю, ці змагання виявлять сильніших і вони поїдуть представляти нашу область, наш край на змаганнях державного рівня, а потім і на чемпіонаті світу та Європи.
Важливу роль в збереженні традицій цього виду спорту в нашій області відіграють і партнери федерації. Один з них – Юрій Клименко. Він розповів про свою мотивацію щодо допомоги.
Як мешканець нашого міста, як батько, в якого є діти, мені це цікаво, і тому що я <laughs> вважаю за потрібне допомагати нашим дітям, допомагати нашому спорту саме в нашому місті. Я не хочу кудись переїжджати і тому вважаю, що наше місто заслуговує на розвиток. Закликаю інших наших містян допомагати дітям і в самбо, і в дзюдо, і в інших видах спорту.
І, напевне, про головне. Чемпіонат був присвячений пам'яті заслуженого тренера України Сергія Григоровича Зіньковського, який на початку цього року пішов з життя. Без перебільшення, легендарна людина для всієї України. Започаткувавши у 1976 році у Снігурівці відділення дзюдо та самбо, він виховав не одне покоління чемпіонів світового рівня. До останнього свого дня працював на благо спорту країни та Снігурівщини. Його друг та колега, майстер спорту міжнародного класу, заслужений працівник фізичної культури та спорту Валерій Барський розповів про надзвичайний внесок тренера у розвиток українського спорту і підкреслив важливість продовження справи Сергія Григоровича.
Я дуже сподіваюся, що управління освіти, управління військова адміністрація не дасть загинути цьому виду спорту Снігурівці, буде підтримувати. То я думаю, що з усіх сторін будемо допомагати, щоб Снігурівка завжди була на змаганнях українського, обласного і всесвітнього рівня.
Під час відкриття чемпіонату присутні вшанували пам'ять Сергія Зіньковського і наголосили, що турніри на його честь повинні стати традиційними в нашій області. Ну а справу легендарного тренера тепер буде продовжувати його син.
Батько йшов дуже рано, було б дуже багато планів на майбутнє, працювати з дітьми. Але так трапилось, що на сьогоднішній день приймаю на себе його тягар, буду працювати, розвивати спорт в Снігурівці, будемо працювати і продовжити його спортивний шлях. Багато батько зробив для Снігурівці і хочу запросити людей, керівництва нашого району, щоб допомогли в нашій роботі.
Відзначимо, що за перебігом змагань цього дня дивилися і тренери, і відомі спортсмени, і воїни Сил оборони України, герої, завдяки яким цей чемпіонат взагалі може відбуватись. І, звісно, батьки, чиї діти займаються самбо. Наостанок трохи мотивації від чемпіона України, чому дітям та дорослим треба займатися саме цим видом спорту.
Виховує дуже дисципліну, силу волі та хоробрість, що корисно для майбутнього.
Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Влад Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.